Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 248-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І ніколи не втомлюся вам дякувати за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. І запрошую, хто ще цього не зробив, підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали та ставати постійними глядачами. Дуже вам щиро дякую, це направду допомагає. І відразу переходжу до відповідей на питання. Ну, знову, є свіже питання, яке виникло в чаті, і ще й не тут, а в Телеграмі, але, ну, іноді я включаю їх. Це не я придумую, це мені присилають. Просто єдине, що не в тій порядковості, не в тій черговості. Вже вибачайте, це моє право. Тепер про суть. Ростислав Шапошніков у себе на каналі згадував про вас і звинуватив наших медійників та активістів у подвійних стандартах, бо вони ж раділи з приводу нападу на вас, а зараз так зашуміли, коли зачепили їхню компанію. Як прокоментуєте? Ну, власне, я побачив, мені і Сергій Поярков мені писав, що Шапошніков про тебе говорить, і згадував в іншому чаті. Я знайшов це відео. Ну, що як я можу прореагувати? Я дуже дякую Ростиславу за підтримку моральну і за те, що він використовує цей момент як певне напоумлення для тих, хто вважає, що можна жити з подвійними стандартами. Коли був той напад на мене, знаєте, якось не я цим займався, мені це було не до того, але мені дехто з колег просто скинув, хто як реагував. Ну, подивився я на це. Ну і просто тоді єдине відреагував. Я не став навіть їх перечислювати, просто сказав: от вони зараз втішаються, ну, такі як Процишин, там, радів, втішився, підскакував, оці всі, як їх там, часник малюють, ну, що там ніби мають фільтрувати владу, але якось її дуже дивно фільтрують, чесно рух, точно. Ті, хто в центрі протидії корупції, дуже багато всіх тих було. От я це подивився і тоді ще сказав, знаєте, от зараз вони підписали собі, наїхали на мене, побачили, що на мене дало протилежний ефект, я тільки став злішим і активнішим. Саме після того нападу я нарешті освоївся реально щоденно працювати в Ютубі і видавати 2 записи на день. Це було прямий наслідок отого, як мене збурили тим. Зрозуміло, що ефект протилежний. Тепер подивилися, хто розколюється в цьому плані, хто діє за подвійними стандартами. І оте, що Шапошніков і сказав, Вони будуть далі діяти методами отих якраз, що минулий раз промовчали або підтримали, прийдуть до них з надією, що ніхто не виступить з інших на їхню підтримку. І таким методом почнуть приходити до всіх. Це абсолютна класика будь-яких тоталітарних режимів. Це, на превеликий жаль, працює. І от певні суспільні групи, на превеликий жаль, саме цьому готові підігрувати. От я тоді написав, дуже тішиться Процишин, але він же ж тепер малює вже карикатури не на Порошенка, а на Зеленського. От тепер якогось дня прийдуть до нього і будуть дуже розраховувати, що всі ми промовчимо. Ну, наприклад, я мав би бути ображений. Ні, я обурюся, я скажу, так не можна. Прийшли до Бігуса, який займався оббиванням брудом на користь Росії і Зеленського проти Порошенка, але ми виступили всі, і я про це сказав, що це недопустимо в себе в ефірах. І про це сказали там Ірина Геращенко від Європейської солідарності, що це абсолютна дикість, коли влада переслідує пресу. Тому насправді ми стараємося не грати за такими іграми, а ось до тих, хто грає в ігри подвійних стандартів, найімовірніше наступними прийдуть тітушки. Оце я пробував пояснити, тому я абсолютно погоджуюся тут з Ростиславом Шапошніковим. В цій ситуації, знаєте, вона десь трошки провокує мене до того, щоб розповісти про декого з цих фігурантів, що вони самі робили, як вони воювали проти, тоді воювали проти противників Зеленського, ну, в першу чергу проти команди Порошенка, як вони нас брудом оббивали. І розповісти трошки про це хотілося би, і як вони зробили те, щоб Зеленський прийшов до влади. Але я про це буду ще говорити, але не в контексті ситуації, коли влада вже нападає на них, тому що вони вже робляться цій владі невигідними. Ні, в цьому контексті підігрувати владі я не стану. І надіюся, що й до них колись це дійде, і вони перестануть діяти за подвійними стандартами. І ще один момент. Знаєте, це сумний момент, звичайно. Але от ми, ті, хто постійні, затяті противники оцієї зеленої влади, знаєте, ми для неї насправді становимо не найбільшу загрозу. Вона зуміла створити інформаційний вакуум, коли десь ми варимося в своєму колі. Нам важче з нього вийти, нас заблокували в ньому. Ну, ми один одного переконуємо в тому, чого переконувати нам нас і не треба, ми і так все розуміємо. Не в тому річ, що ми десь відкидаємо інші середовища, тих, хто сьогодні там за Зеленського чи проти Порошенка, все. Ні, ми не відкидаємо. Просто інформаційно створені такі перешкоди і такі вакууми, щоб туди зайти було майже неможливо. І тому ми для них не є такою загрозою, як ті, хто колись допомагали Зеленському прийти до влади. Ті, хто жорстко відсепаровані були від Порошенка, які оббивали його брудом, і Буткевич, і отця Данилюк Єрмолаєва, і Дроздов.
От коли вони починають сварити нинішню владу, а вони працюють в тому числі і в тому середовищі суспільному, яке десь є потенційними виборцями Зеленського, чи Зеленський принаймні надіється, що вони колись за нього проголосують. От тепер до них прийдуть. Дуже швидко прийдуть. Це класика більшовизму. Це тільки на початку. В 17-му, 18-му, там, може, 19-му роках більшовики убивали чужих. Ні, вони вбивали їх завжди, але вони їх винищили масово тоді, а потім вони пішли шукати правих уклоністів, лівих уклоністів, а потім молотити всю свою гвардію підряд. От всім тим, хто хочуть мислити за подвійними стандартами, нагадую, ви промовчали, коли прийшли тітушки, і оббивання брудом почалося проти тих, кого ви там недолюблювали, ну, прийдуть до вас. Це тільки нагадування, ще раз кажу, а в цій ситуації, особливо з Ніколовим, я абсолютно солідаризуюся. І моє ставлення до Бігуса відомо, воно негативне, і багато що міг би сказати, але в цій ситуації, коли незаконно відбувається прослуховування і здійснюються інші стеження, несанкціоновані юридично відповідними органами і судом, це є абсолютна дикість і це є бандитизм влади в стилі Совєтського Союзу КГБ. І цього не можна допускати, незалежно проти кого це робиться, моїх друзів чи моїх опонентів. Це ми не живемо за подвійними стандартами, ми проти таких дій. От моя відповідь і моя оцінка. А Шапошнікову ще раз кажу, я не згоден з багатьма речами, які він колись висвітлював. Кажу, що і зараз іноді десь там щось бувало в нього проти Порошенка. Я не все дивлюся, окремі переглядаю речі. Він в основному працює в Патреоні, в закритих там мережах. Я не в курсі. Як зараз, тоді мені не подобалися ті речі, але я йому вдячний за те, що він був один з небагатьох, хто в той момент, коли на мене ті були напади, він дуже жорстко на це відреагував і дуже однозначно. Тому в цьому плані щира, глибока вдячність. Іду далі. Наступне питання. Дякую, пане Тарасе, за вашу самовіддану працю. Ой, ну ви вже переоцінюєте. Дай вам Бог здоров'я та натхнення. Зустрів у російському каналі новину, дослівно. <clears throat> По переговорному мирному процессу с Украиной пустота. Москва видит труднообъяснимые процессы по мирной формуле Зеленского, заявил Песков. Чи є якась нова формула? Це перша ознака початку переговорів з владою, чи ще щось інше? Ні, ну слухайте, переговори ведуться не вперше і ведуться давно. Формула миру, так звана, Зеленського, він сам проговорився, не знаю, чи це було задумано, думаю, що випадково не проконтролював себе на отій грудневій прес-конференції, ляпнув і про весь механізм. Насправді, це напускання туману, а потім оті якісь там наробки, які вони розпишуть, ті компроміси, які десь з Москвою згодять від імені оцих всіх переговорних груп, де наші союзники в абсолютній меншості, а союзники Пекіна і Кремля в абсолютній більшості, покладуть же ж на стіл Москві, а ультиматум будуть ставити не Москві, а нам. Оце є ця формула. Я про це і вчора говорив, і не раз говорив, і ще буду говорити. Що стосується якихось нових формул, ні, нових формул нема.
Ідуть тихі переговори, що готова здати Україна. На сьогоднішній день Росія, принаймні, здавати вже нічого не хоче. От тоді в червні місяці минулого року там були, ну, очікування, наступ, не наступ, були сподівання, що Україна прорве оборонні укріплення ворожі, і тому перед тим Зеленського попросили затримати на 4 фактично місяці наступ, і за цей час були готові йти на якісь територіальні поступки рашисти, порівняно з тим, що вони окупували. Звичайно, що не справжні територіальні. Але тоді Зеленський зірвав фактично наступ, стало зрозуміло московитам, що з нього вже не буде великого результату, і вони зараз поводяться набагато нагліше і ставлять Зеленському дуже жорсткі вимоги. От десь така історія по цьому. А тепер щодо самих слів Пєскова. Але взагалі, от ви процитували його дослівно, я розумію, капс, Ctrl-C, Ctrl-V. Просте питання, а от ви зрозуміли, що він сказав? Бо я прочитав, я не зрозумів, що ті йоржик для унітазу, уси Пєскова, що він хотів цим сказати. А знаєте, в чому ця штука? Сам Путін, ще тоді, коли реальний Путін говорив, він колись сказав: ну, слухайте, этот Песков иногда такую пургу несет, що на голову не налазить. Насправді, він не має доступу до первинної інформації. Раніше до Путіна, зараз, я думаю, все-таки більше до Патрушева, але йому треба щось коментувати. І тому він говорить фрази, з яких взагалі не зрозумів, а що він хотів сказати. От чого приходив? Може, сказати щось хотів? Ну, власне кажучи, нічого не сказав. Щось бомкнув, незрозуміло. Тобто процесс какой-то вроде бы есть, но в этом процессе какие-то трудности, и нам там ничего не понятно. Оце десь приблизний переклад. Пєсков не є тою фігурою, за яким можна оцінювати настрої рашистського істеблішменту. Там більше треба дивитися за певними діями Патрушева і за певними коментарями, які озвучують через ляльку Путіна. Живого Путіна реально, я думаю, що він живий, його поки що не використовують. Я думаю, він не в тому стані або не в тих умовах, щоб давати власні коментарі. Лялька дуже примітивна, вона дуже тупа. Васильєвич дійсно він не інтелектуал, м'яко кажучи, але йому вкладають окремі фрази, які він озвучує. По них щось можна зрозуміти. Ідемо далі. Неймовірно коротке питання. Пане Тарасе, а що, будуть вибори? Знаєте, найгірша ситуація з виборами – це навіть не тоді, коли щось відбувається там з порушенням певної конституції тощо, а зараз може відбутися такі речі в кінці травня щодо повноважень президента і тому подібне. Так, зрозуміло, що доки воєнний стан, ніяких виборів не може бути. Просто Верховна Рада пролонговується, її діяльність продовжується, а повноваження президента, згідно з Конституцією, не продовжуються. І в кінці травня він повинен здати повноваження там, ну, спікер Верховної Ради нічим не кращий, але я думаю, що зі спікером буде там зовсім інша розмова в такому випадку.
Отже, оце жахливі речі, але насправді є ще жахливіші. Коли ситуація в Україні визначається не українцями і навіть не тією, господи, прости господи, так званою українською владою, а визначається в Москві. От ситуація з тим, будуть у нас вибори, не буде нас виборів, які будуть поступки Зеленському, коли йому це запропонують, вирішує навіть не він, навіть не його Єрмак. Вирішують там, в Кремлі. Оце найгірша ситуація, коли нам прокладають лінію, прокладають колію, і Україна воює на всі боки, відстрілюється, відбивається від Москви, а державна машина на чолі з Зеленським тягне нас по тій колії, про яку проклали московити. От зараз це відбувається. Я вам просто наведу трошки дуже коротеньку розшифровку. От наш Зеленський просто до неймовірного зараз вірить Патрушеву, тому, з яким він в Омані спілкувався в районі там 6, 7, по-моєму, січня 2020 року. Просто до отупіння. Так само, як колись він молився на Путіна, мав його своїм кумиром і йому вірив, зокрема під час Парижської зустрічі. Але ці речі потім виявляється, що вірити московитам, от я тут трошки люблю перефразовувати, я колись про отця Онуфрія весь час говорив, але дехто з моїх глядачів каже: Тарас, перестаньте, бо від цього отця Онуфрія Ольги починає на блювоту тягне. Добре, я вам тоді перефразую інше. Я трошечки змінив одну сербську приповідку. Приповідка взагалі трошки не політкоректна, а в моєму варіанті вона хороша. Довіритися Путіну, повірити Путіну – це все одно, що поцілувати скаженого собаку. Те ж саме Патрушева, те ж саме взагалі московитам, всім тим кремлівським. І от Зеленський, згадайте червень 23-го року, в той час, коли готувалися копенгагенські домовленості, в той час, коли Зеленський затримав вже тоді на 3 місяці, застримав наступ, фактично на 4 місяці, бо можна було і раніше починати, американці вимагали, а він не робив цього, Збройних сил України. Він вірив, що вони домовляться, що після Копенгагена все буде підписано. Якраз розігралася пригожинська авантюра, Путін був взагалі в прострації, Патрушев думав, що він же керує країною. І Зеленський в червні 23-го року на День Конституції виходить з передвиборчою промовою. Це був старт виборчої кампанії. Він явно готувався змістити вибори, підтягнути їх ближче і провести парламентські і президентські восени 23-го року. Це в нього була ця ідея, я знаю, що це готувалося. І він почав виборчу кампанію. Він її розкрутив, і тут Путін вийшов з прострації і каже Патрушеву: Коля, а что это такое? Ты что там собираешься Запорожскую АЭС отдать, половину юга, который мы там сколько положили своих отдать? Нет, я хочу и Запорожье, и Херсон себе назад забрать. Не пойдет, не будет этого. І все, і відлом. І Зеленський, який готувався до виборів на осінь, і ми про це знали, багато хто про це знав, на осінь 23-го року обламався. Але далі Дальше знову йому щось пообіцяли. Путін почав все частіше подати поганий стан здоров'я, прострацію Зеленському. Почали знову з Москви клястися, що от зараз тільки чуть-чуть він чуть-чуть відійде, остаточно впаде в маразм, і от ми зараз все домовимося. І ви згадаєте, 1 вересня Зеленський вискокує, як Пилип з конопель, і оголошує: так, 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 я йду на другий термін. Про вибори відразу ж заговорив. І війна може закінчитися, напевне, закінчиться до кінця 23-го року. Ми вже в 24-му році живемо. Вова, де твоє закінчення війни? А, і ще одна третя фраза. Ми війшли в останню стадію війни, завершальну стадію війни. Де та завершальна стадія війни? Ми ще тільки десь в середніх стадіях. От конкретні три заяви зроблені 1 вересня, зокрема там при спілкуванні зі студентами і ще при якомусь спілкуванні. От ці три речі, вони свідчили. Він знову повірив московитам, він знову поцілував скажену собаку. І його знову кинули. Тому що вже не Путін, вже Патрушев вирішив, що в тій ситуації їм треба щось ще добитися. Вони вірили, що вони захоплять всю Донецьку область. Тому вони зараз пруть. І от зараз Зеленський знову на щось надіється, на щось сподівається, чекає якихось поступок від Москви. От зараз знову дуже видно ті всі речі. Він зараз почав виборчу кампанію атакою на своїх конкурентів. А те, що він витворяє проти Залужного і проти Порошенка. Що кілька днів чергова атака. Він явно входить в виборчу кампанію знову. А тут раптом бац, а Патрушев знову. А Патрушев оплатить отказався. І не пройшло. Може бути такий варіант. Цілком може бути. Тому я не знаю, як це буде. У мене враження, що Зеленський так, довіряючи Патрушеву, почав здавати і нищити нашу спроможність до оборони, що в Патрушева появилася певність. Слухайте, так якщо він ще там трошечки послабить забезпечення армії, так я прорвуся зараз і через Лиман прорвуся на північ Донецької області, до Святогірська, будеш яка оповідь скрізь, до Слов'янська, до Краматорська, на півдні я прорвуся теж до межі Дніпропетровської області. Оце той мій перший варіант цієї схеми, якщо Зеленський буде далі так вірити ворогу. Вибори залежать від одного, коли йому Москва, коли не ми створимо передумови для цього, а коли Москва йому дасть перемир'я на своїх, а не на наших умовах. От чому вся біда. От тоді будуть вибори, а вони будуть точно. І вони явно будуть нечесними і неконкурентними, і це буде велика біда для нас. Наступне питання. <clears throat> Пане Тарасе, от як ви зуміли передбачити, що якщо по Безуглій не поставлять на голосування, що якщо не поставлять голосування або не проголосують, то вона точно дуркує за вказівками з ОПИ. Вам респект, а зелені ганьба. Ну, <laughs> за респект, звичайно, дякую, за зелені ганьба підтримую.
А в когось були великі сумніви? Ні, я розумію, в нас всі написали, нарешті Безуглої позбулися. Ну, я дивлюся і думаю, ну, в принципі, теоретично міг бути такий варіант. Але я відразу звернув увагу, слухайте, ну я ж звертаю увагу на дрібниці. От ніби в нас всі працюють професійно, там блогери великі, великі політологи, все. Ну, невже вам ліньки прочитати, ну, скажімо, постанову Верховної Ради, регламент Верховної Ради, щоб зрозуміти, як це все працює? Так, як подавали оті постанови, так, як це готували по Безуглій, це виглядало явно, що робили для того, щоб цей процес не пройшов, щоб його зупинити. Той самий день, коли вперше, 10-го, по-моєму, числа, заблокували голосування по Безуглій, в той самий день відповідні постанови, 2 чи 3 кадрові постанови, внесення змін до відповідної постанови, були проголосовані по інших. Тому насправді поки що знущаються з нас з вами, знущаються з України, знущаються з Збройних сил України. В якийсь момент вони можуть зробити постановочний кадр, як Безуглу вони нібито знімають. Це може бути теж, але це все на пряме замовлення ОПИ. І ще один момент про вихід її з партії регіонів, тут з партії «Слуг Зеленського». Невелика різниця. Отже, там все дуже цікаво. Вона в п'ятницю чи четвер попереднього тижня написала заяву про вихід з партії. Ця заява не розглядається регламентним комітетом, це не зміна місця в комітеті, це вихід з фракції. Ця заява кладеться на стіл голові Верховної Ради. Він максимум може покликати цю людину і спитатися, це дійсно ти написала, це не фальшивка якась. Якщо вона підтверджує так, він відразу невідкладно зобов'язаний оголосити заяву про те, що така Безугла більше не є, виходить за своєю власною заявою з членів фракції «Слуг Зеленського». Він цього не зачитав. Уже відбулося ще пару засідань, він ні разу не зачитав цього повідомлення. От така історія. То, здається, вона ще в четвер навіть минулий це зробила. Більше того, я перевірив в тих роздруківках з сайту Верховної Ради, де йде протокол голосувань, вона далі числиться не в позафракційних, а вона числиться в членах «Слуг Зеленського» фракції і голосує за всі найпаскудніші закони, яких вимагає проголосувати ОПА. Тому, як в тому анекдоті було, який я десь там згадував в себе в тематичному випуску, ща уже ніхто нікуди не йде. От і вся історія. Я ще раз кажу, вони колись можуть щось розіграти, але це буде гра виключно зеленої опи і нічого іншого. Наступне питання. Моє вітання, шановний пане Тарасе. Слухав Гончаренка на каналі «Прямий». Там він розповідає, як шляхом маніпуляцій Кнур Стефанчук. От слухайте, от вводжу я в обіг слова, і вони потрошки починають гуляти. Все більше і більше. І я цим задоволений, що мені це вдається. Кнур – це тільки одне з них.
Конкретно в прикладці до Стефанчука. Значить, Кнур Стефанчук намагається зняти Гончаренка з делегації у ПАРЄ. Запитання, чи можна зняти Стефанчука з його посади? Це ж просто ворог України, який обіймає посаду голови Верховної Ради. Ну, питання про інше, але коротко про ситуацію навколо Гончаренка. Мені здається, що вже зараз підійшов час, коли мав обов'язково подати Стефанчук список української делегації, поновлений список, вони не мають права його міняти, він від фракції йде. Він має просто механічно його передати в ПАРЄ. Оце зараз ці останні дні на січневу сесію. Якщо він його не передасть, або якщо він в порушення волі фракції, яка делегувала Гончаренка, викреслить його звідти, а вони зараз спробують зробити таку авантюру, то може бути піддана санкціям вся Україна, і українська делегація може і всієї делегації бути невизнані повноваження. Це те, що колись було з російською делегацією. Це робота проти України. Тим більше це робиться внаслідок того, що Гончаренко здобув дуже серйозну підтримку в ПАРЄ. Він отримав посаду голови комітету по біженцях і там ще по інших питаннях, які дуже важливі зараз для України. Дуже важливі. А ви ж чули Зеленського, йому ж біженці як вороги. Діти, жінки втекли з України від тої війни, якій він відкрив двері, а він їх в чомусь звинувачує, він до них з презирством ставиться і все інше. Ти собі в дзеркало на себе плюнь, а потім комусь будеш щось розказувати. І от в цій ситуації, я думаю, навіть не тільки через це, але те, що це ж не слуга, отримав підтримку в ПАРЄ. Вони ж там визначаються індивідуально, а не за квотами вже партій і країн. І вони йому довірили як людині, який вважає, що цю роботу потягне, і він стане членом керівного органу ПАРЄ. Я думаю, в Зеленського від цього бісяться. Хай краще Україна втратить все, в тому числі навіть формальне, реальне представництво в ПАРЄ, тільки щоб наш противник не був там, політичний опонент, не противник, не отримав якусь там посаду в ПАРЄ, де він буде не проти Зеленського боротися, а підтримувати Україну. От така історія. Що стосується Стефанчука. Стефанчук взагалі-то має отримати тюремний термін. Він має сидіти в тюрмі. Якщо якась наступна влада виявиться у нас дуже хорошою, а Стефанчука не посадять, ну, я підозрюю, що я буду йти в опозицію до цієї влади. Ну, не знаю ж хіба, як би вони мене мали переконати, чому Стефанчук не має сидіти в тюрмі. Він звичайний карний злочинець. Він робить постійні злочини. У зв'язку з цими всіма речима сам Гончаренко почав збір підписів за відставку Стефанчука. От тільки вся проблема в тому, що слугам заборонять, олігархічним фракціям заборонять, ОПЗЖ заборонять. Тому я думаю, що зібрати достатню кількість підписів буде дуже і дуже важко, а тим більше провести відповідне голосування. Отака проблема, тому що це все ще досі контролює зелена ОПА. Ну, хіба б їм треба було вже повністю розбудити Верховну Раду, могли б дати таку вказівку, а на обрання нового вказівки не спустити. Але я щось сумніваюся, що до цього зараз іде. Їм потрібний цей хряк, він стопроцентно працює на Банкову, повністю ігноруючи всі закони і Конституцію України. От вам і відповідь.
Доброго дня. Так сталося, що з початку повномасштабного вторгнення я працюю волонтером в одному з добровольчих батальйонів і дуже багато спілкуюся з тими, хто добровільно мобілізувався з самого початку цієї війни. Ой, це буде зараз сумне питання, гірке. Позавчора отримав жахливу звістку. Молодий хлопець, 33 роки, який вийшов живим з дуже важкого бою і знаходився в процесі реабілітації після поранення, вчинив самогубство на території військової частини. Чому у військових частинах немає капеланів, штатних психологів? Може, тоді б вдалося попередити трагедію. Держава має системно працювати у цьому напрямку. Але я маю враження, що у нас немає держави. Будемо мати жахливу ситуацію після закінчення війни. Ой, після війни це буде дійсно дуже страшно. Тому що ці синдроми повоєнні, вони будуть жахливими. Але давайте вернемося все-таки до відповіді на питання. Капеланів реально бракує. Бракує в самих церквах. Їх готують хто? Їх готують самі церкви. Я не знаю, у мене немає інформації, чи влада робить якісь перешкоди проти підготовки капеланів, проти їх надходження до військових частин. Мені здається, що нема такого. Я не чув принаймні про це. Але їх і готують, і навіть відзначають самі конфесії. От, наприклад, Українська греко-католицька церква щороку проводить урочисту процедуру вручення премій імені Омеляна Ковча, де відзначається капеланів не своїх, а різних конфесій: греко-католики, православні, римо-католики, протестантських різних конфесій. Тим, які найкраще працювали капелани, їм вручають відповідну нагороду імені Омеляна Ковча, це нових святих Української греко-католицької церкви. А держава якось ніби осторонь. От, знаєте, таке враження, що вони іноді говорять про капеланство. Ну, в принципі, Збройні сили України дали там відповідну певну підготовку для них, ту, яка стосується воєнної частини, як вони мають поводитися, як вони мають екіпіруватися, де вони мають знаходитися в певних обставинах, а у всьому іншому стимулювання цього процесу тощо якось не відбувається. Оце біда. І ще один момент. Насправді є певний резерв капеланства, який не можна зараз використати, в принципі, недопустимо. Це Московський патріархат, УПЦ Московського патріархату. В них було дійсно досить багато капеланів, які працювали, але з початку російської війни промосковська церква не може працювати капелани, і тому ще при Порошенкові було внесено зміни до закону, яким заборонили церкві країни-агресора, їхнім пов'язаним з цією церквою священникам брати участь в капеланській діяльності з військовими. Це напряму заборонено законом. І вони, відповідно, не беруть в цьому участь. Але був вихід. Дуже багато громад, та й священників, з яких багато просто кон'юнктурників, але були готові перейти в ПЦУ.
Почався процес, він почав як хвиля розганятися, і тут приходить Зеленський до влади, Трофімов починає їздити по областях, тероризувати тих, хто реєструють, з чиновників, які реєструють перехід до іншої конфесії. Почався терор. І заблокували ці дії. От з того моменту в нас не відбулося цього масового переходу, і, відповідно, кілька тисяч священників, серед яких можна було бути кілька сотень капеланів, не спрацювали, не появилися. Оце пряма диверсія вже влади. Що стосується психологів, я тут не є великим спеціалістом, професійних психологів реально не вистачить. Але є певні курси, є певні навчання, певні волонтерські групи, які займаються психологічною допомогою не на рівні психолога дипломованого. Просто у нас, на жаль, діють досі норми законодавства, і Верховна Рада їх просто не хоче бачити, тому що з ОПИ не сказали це робити. Про те, щоб просто розділити допомогу про психолога, дипломованого психолога, і допомогу психологічну, яка може бути без відповідного диплому, людиною навіть без вищої освіти, яка вміє це робити, яка має до цього талант. І цього, на жаль, не виконується. Оце можна було б зробити одним рішенням Верховної Ради. Але цих людей не допускають, їх відправляють далі в окопи воювати, а вони можуть рятувати життя отаким хлопцям, як отой, що покінчив життям. От сумно, гірко. Давайте так. Ще одне трошки конспірологічне питання, дуже швидко. Вітаю, пане Тарасе. Судячи з того, як боти фільтрують Сово Давос, ми таки матимемо перемовини, маємо там перемовини з Рашкою саме в Давосі і договорнячок. І Зе неспроста раптом почав демонструвати єдність із Залужним. Він готовий до підписання в Давосі. Тільки що подивився відео Віктора Кирія про майбутнє Зе, де він розповідає про його зіркову карту. Там для Зе все погано, все скінчиться його відставкою. Питання, що має утнути Зе, щоб нарід таки скинув його? Ну, слухайте, трошки намішано всього. Я вам скажу таке. Чи були в Давосі якісь контакти Зеленського з російською стороною? Я думаю, що були. Можливо, не його особисто, можливо, його хазяїна Єрмака. Можливо. Після того почалися оці блокування, якраз після чого, під час цього блокування Залужного, недопуск, кардинальна зміна в ставленні до Залужного, і зараз готується на ставці якесь рішення про серйозне велике, ну, просто розгром в Збройних силах України по генералітету. Явно щось було, але, по-моєму, вони не домовилися остаточно і вимагають від Зеленського виконати ще якісь там доручення. І він виконує. Оце біда. Про це ми вже говорили. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!